Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з групами подовженого дня ми з вами детально розберемо, як налаштовується і формується розклад при роботі груп ГПД. Отже, спочатку я авторизуюсь і потрапляю до кореневої сторінки модуля адміністрування. Тут вся робота з розкладом, як з звичайним розкладом закладу освіти, так і з розкладом ГПД, відбувається через розділ «Розклад школи», тому переходимо туди. В розкладі школи я обираю пункт ГПД у полі «Розклад», бо будемо працювати саме з ним. І система дає обирати, яку групу ГПД далі я хочу обрати, з чим буду працювати далі. В моєму випадку це Сузір'я, да, саме цю групу ми створювали з вами, наповнювали і так далі, налаштовували. Я натискаю Сузір'я і бачу, по суті, постійний розклад групи подовженого дня, да, де тиждень А, тиждень Б. Ось три варіанти: Сузір'я, розумники, левенята. Це розумники і левенята вже групи подовженого дня, які були створені до того моменту, як ми створювали нашу Сузір'я. І ми будемо працювати саме по Сузір'ю, бо ми додавали туди викладачів, там, вихователів групи подовженого дня і так далі. Тому додавати урок я можу двома варіантами: чи додати урок тут, обираючи при цьому і день тижня, початок, кінець, кабінет, вчитель, і другий вчитель, якщо треба, або плюсиком навпроти потрібного дня, де день тижня вже не обирається. Давайте на понеділок щось оберемо. Плюсик. І, наприклад, день вже обраний понеділок, і початок, ну, наприклад, хай буде початок 12:30, кінець, хай буде 15:30 якась, умовно. Кабінет, наприклад, нехай буде сотий. Вчитель Глущенко Богдан Ігорович, логічно дав. Ми з вами двох вчителів додавали, Палій Ярослава і Глущенко Богдан. Хай буде Глущенко Богдан, друга вчитель, ну, наприклад, хай буде Ярослава. Надіслати. Є. Отаким чином я налаштував на понеділок один вид активності. Колеги, скільки цих видів активності буде у вас, можна додати далі з 15:30 там, до 16:30 наступна якась вид діяльності, предмет тощо. Тобто цей формат ви вже налаштовуєте так, як треба вам. Давайте на вівторок ще один додамо, якийсь предмет чи активну групу плюсик. Вівторок це у нас знов початок буде, нехай так само 12:30. Тут я вже визначаю і кінець, наприклад, о 16:30. Кабінет знов, наприклад, у мене буде якийсь 101-й. Глущенко. Давайте знов Глущенко Богдан, знов Палій Ярослава, другий вчитель. Надіслати. Колеги, і вже кількість, да, наступних видів активності, які у мене можуть бути, тут вже ви можете це робити, бо облік роботи груп подовженого дня вже в журналі буде це відображати. Якщо у вас буде два види активності, то там буде відображатись якраз відповідно кількість строк за одну дату. І прямо можна буде відрізнити, да, скільки там, наприклад, видів активності в той чи інший день було проведено. Але, в принципі, можна і один вид активності, в залежності від того, як саме буде вестись робота в вашому конкретному випадку. Шановні колеги, отака історія. Ми налаштовуємо отаким чином постійний розклад для групи подовженого дня.
Далі, колеги, для того, щоб цей розклад, який би у мене він не був по моїй групі подовженого дня, був розповсюджений на вчителів, щоб вчителі його могли побачити. Схема роботи та сама. Мені треба цей розклад сформувати, незалежно від того, на скільки днів я його зробив. Та? І ми повертаємось назад в групу подовженого дня, або швидше буде зайти в кореневу сторінку, зайти знов через розклад. Ось. І відповідно на певному тижні, наприклад, давайте з 11.09 по 17.09, да, цей тиждень я формую. І дані щодо моєї групи подовженого дня будуть формуватись. І ось тиждень сформувався. Давайте подивимось. У мене понеділок, вівторок це було. Та? Я вниз опускаюсь. І ось дивлюсь, що у мене ГПД Сузір'я, да, 12:30, 15:30, Глущенко Богдан, ось вона ведеться. Є ця група, ну і розумники теж з'явилася, це попередня група. Вівторок, та сама історія у нас, да, була з 12:30 вже до 16:30, наприклад, Глущенко Богдан Ігорович. Колеги, така сама історія, да, з усіма іншими групами подовженого дня, саме таким чином вони формуються, далі розповсюджуються вже на користувачів, які в журналах їх бачать. А наразі я можу натиснути на шестерню редагувальну і зробити або заміну, або скасувати цей урок, та відповідно заміна робиться так само, як і в звичайному журналі, просто обираючи іншого вчителя і ці зміни підтверджуючи. Отаким чином, та я можу тепер бачити і в змінах до розкладу, наприклад, у тижні сформованому, да, яким чином у мене заповнена та чи інша група, можу перейти назад до розкладу та і знов-таки щось редагувати, додавати якісь нові дані. Отаким чином налаштовується розклад в модулі адміністрування системи «Єдина школа» при роботі з групами подовженого дня. Наступне відео буде направлене вже на роботу з журналом електронним після сформованої групи. Дякую за увагу, до побачення!